А користуєтесь ви цим пристроєм в вашому автомобілі? Любителів всіх тих, кому ти їдеш на зустріч і е, тобі, ти, тебе так осліпило. Хочете покращити своє світло? Почніть, можливо, з того, що споліруйте фару. Тут ще у нас скло, такого вже нас не зустрінеш. А це було ближнє, а він ще й увімкнув дальнє. І перед собою ви бачите білий тунель, в який хочеться поринути. Всім вітання, ви дивитесь канал «Автопогляд». Сьогодні доволі цікава тема про світло автомобіля. Поговоримо про типи освітлення транспортних засобів і найбільш детальніше саме поговоримо про так зване ближнє світло автомобіля, ближнє світло фар. Для початку я вам скажу так, це відео особливо, особливо стосується усіх тих, хто реально вважає, що можна використовувати, скажімо, типи ламп інші, аніж вони передбачені заводом виробника. Грубо кажучи, м'яко кажучи, будь-як кажучи, всіх тих, хто вважає, що звичайну рефлекторну стару фару автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість можна вальнути, перепрошую, встановити е- ксенонову лампу. Особливо для вас, любителів всіх тих, кому ти їдеш на зустріч і е, тобі, ти, тебе так осліпило цією яскравістю, красивістю освітлення тої, того, тої, тих фар на зустрічного автомобіля, що ти йому вмикаєш дальнє світло фар свого автомобіля, а він тобі як вмикає ще дальнє, ти ж вже на старті думав, на старті вже думав, що це дальнє, і людина просто сплутала, а це було ближнє, а він ще й увімкнув дальнє, і перед собою ви бачите білий тунель, в який хочеться поринути. Ще скажу, я читав таку інформацію, не впевнений, що це правдиво, можете написати в коментарях. У Китаї за те, що ви пересувались якийсь період з вімкнутими, да, вімкнутим дальнім світлом фар, якщо зупинила поліція за порушення правил такого типу, покарання має бути наступного чином. Водія даного транспортного засобу е- зобов'язують якби, зайняти позицію сидіння перед своїм же автомобілем, в якого увімкнуте дальнє світло фар, і якийсь період з відкритими очима споглядати на цю красу. Щоб людина на своєму зорі прямолінійно відчула, як це сліпити усіх оточуючих.
Як вам таке? Для початку давайте трішки про типи самого освітлення. Перше, галогенні, найпростіші фари, типи, по типу галогенної лампи, в якій є галогенний газ, здебільшого, якщо не помиляюсь, це бром, і нитка розжарювання. Всередині є нитка розжарювання, в самій колбі галогенний газ, і е, така лампочка, якби при нагріванні, при проходженні струму, сама нитка розжарюється і утворюється світло. Сама лампа, це важливо, сконструйована таким чином, що в передній зоні завжди є замальований кінець. Тобто через ось пряму е, якби, закінчення самої лампи світло якби майже не виділяється, тому що якби вона зафарбована, щоб через цю ділянку світло якби безпосередньо е, не виділялося. Що важливо. <clears throat> Одразу ж про галогенні лампи люди запитують, чи правда, що якщо торкнутися пальцями самого корпуса е, скла галогенної лампи, вона перегорить. Е, здебільшого так, це трапляється тому, що якби тіло має свою інертність, має вологість, і якби коли ви якби заляпаєте лампочку, буде проходити певні якби хімічні утворення чи, можливо, струми, відповідно, якби це дасть привід для того, щоб лампочка реально швидше перегоріла. Отож, самі галогенні лампи використовуються здебільшого з е- рефлекторною фарою. Ми зараз говоримо про те, що лампа виділяє світло, і виділяє вона світло якби здебільшого на всі триста шістдесят градусів, ну, навколо, окрім самого під'єднання цоколя і зафарбованої зони. Для того, щоб лампа нам світила туди, куди нам не потрібно, потрібно, ми уявимо, що наше дорожнє полотно – це, грубо кажучи, листок а чотири. І щоб це світло світило туди, куди нам потрібно, здебільшого на старті колись використовували, тобто, звичайне таке, як би мовити, дзеркало. Це ви можете зустріти в автомобілях там реально ВАЗ стареньких, там двадцять один нуль один, нуль три, кругла фара, в якій є просто дзеркало, і тут всередині лампочка. І саме скло попереду мало рефлексію, тобто мали такі смужки, в якій верхня зона закривалася, для того, щоб от, більше смужок, які перекривали проходження світлового потоку, а нижня зона утворювала саме найпотрібніший для нас, для нас повітряний спектр, світловий спектр, перепрошую. Все доволі просто.
Дзеркало і рефлектор, який має відтворити нам освітлювальну зону, потрібну для нас. Потім вже перейшли на варіант, що саме скло чи пластик попереду має бути прозорим, а ось позаду сама ось ця таке, якби рефлексія, це дзеркало, мало вже спеціальні вигини, форми для того, щоб відтворити світло тільки нам на тій потрібній для нас зоні. Наступний вид фар, ламп – це ксенонові лампи. Ксенонова лампа працює з блоком роз-, розпалювання, тому що ми говоримо вже про газ. Ксенон, який не є, як так би мовити, статичний. Сама ксенонова лампа працює по типу газу, через який проходить струм доволі великий. Відповідно, е- цей газ світиться. Такі лампи зазвичай, здебільшого, і я ніколи такого не бачив, але вони встановлюються не просто в фару, в якій, ну, ми говоримо про галогену, в якій позаді є рефлектор, який відтворює, куди ця лампа має, яку, яку зону освічувати, а з уже лінзою. Тобто попереду цієї фари встановлена лінза, всередині ксенонова лампа, і по типу того самого галогенної лампи в нас є дзеркальце, яке закриває доступ розповсюдження цього світла і сфокусовує його вже у лінзу, яка відтворює нам максимально ідеальну рівну площину, тобто відділяє зону освітлення від зони неосвітлення. Наступне Led лампи. І це на сьогодні одні з найбільш популярних і найбільш відносно дешевих, тому що вони мають високий е- коефіцієнт корисної дії, віддачі, вони мають низьку енерго, низьке енергоспоживання і е, доволі великий, е, великий термін експлуатації, тобто там до десяти тисяч годин. <coughs> Проте мають виділення тепла, якби це один з недоліків. Led світло вже на сьогодні використовується масштабно, настільки, що е, тут уже малопотужні навіть нові автомобілі е, використовують е, рефлекцію з встановленим світодіодом, скажімо, поверху, він світить в рефлекторну зону і вона вже освітлює необхідну нам е, зону. Звичайно, якби рефлектор на будь-яка рефлекторна фара в будь-якому випадку не дасть нам такої чіткої лінії і чіткої зони, як дасть нам, скажімо, звичайна оптична лінза. На одній заправці зустрів отакий автомобіль Шкода. Тут звичайні фари з розсіювачем. Стоїть певний рефлектор для того, щоб в верхній зоні менше освічувало людей.
І нижче. Тобто верхня зона ще була, мала меншу пропускну здатність вже самої. Тут ще у нас скло, такого вже у нас не зустрінеш. І в результаті от ще автовоз стоїть з новенькими автомобілями Шкода, такі самі. Проте, якби новий стиль у нас вже ось такий. Використовуються світлодіоди. Більш такий дешевший варіант. І стоїть так званий рефлектор також. Розсіювач. Поверху там ще діод, і тут розсіювач, який розсіює вже на дорожнє полотно. Ну, це також не топ. І найкращим варіантом, напевно, будуть ось такі фари, вже в яких встановлена лінза. Знаю, це продемонструвати. Ось, можливо, ось тут краще буде. Відповідно, це один з найкращих варіантів на сьогодні. Ну, якщо не говорити про матричне світло чи лазерне. Світлодіодні фари встановлюються позаду, попереду, в салоні для освітлення, але, ще раз повторюю, не встановлюється фару, яка може, ну, передбачена тільки для галогенної лампи. І один з найдорожчих варіантів, і цей варіант нам запропонували ще десь у двотисячних, коли там Audi і B M W про щось думали, щось собі такого придумати надзвичайного і цікавого, це лазерні фари. Це вже новий виток історії, проте вони насправді доволі дорогі і дають насправді сильний пучок світла, і він пробиває вже більше ніж в три рази, напевно, більшу дистанцію, чи в чотири, ніж може дати нам яскравості галогенна лампа. Проте, насправді, це доволі дорого. І сказати, що вони поширені, ні. Тепер поговоримо про саме головне. Коли я сказав, що якби фара, в якій встановлена галогенна лампа, передбачена тільки на галогенну лампу, я не обманюю. Зараз є безліч варіантів в інтернеті, в яких ви можете знайти, що от ви придбаєте оцю світлодіодну навіть лампочку, лампу, і вона реально передбачена, вона приспособлена, вона створена для того, щоб встановлювати її в ем, фару для галогенного світла. Вона спеціально створена. Не буває так. Не буває так. Чому? Тому що е, відтворити світло на всі повністю триста шістдесят градусів світодіод один не може. Тобто він буде або складатися з двох площин, там світодіоди, або будуть йти вони по кругу, або в будь-якому випадку вони не будуть знаходитись конкретно в цій зоні, в якій має вона бути. Тобто ви розумієте, що галогенна лампочка має нитку в певній точці, конкретно в певній точці. Чи буде мати світодіодна лампа цю точку конкретно таку саму, як галогенна? Думаю, скоріш за все, що ні. Інший момент. Будь-яка світлодіодна е- ксенонова лампа реально має набагато більший пучок світла. Вона яскравіша. А рефлекторна фара старих автомобілів навіть не може нам дати відтворення чіткої лінії відмежування зони освітлення від зони неосвітлення. В результаті будь-яка стара рефлекторна фара в будь-якому випадку засвічує тільки трішки ту зону, яка має бути неосвітлена. Проте, через те, що галогенна лампа, лампа не є така яскрава, вона не так сліпить людей. Ми говоримо про освітлення. Тобто, запам'ятайте собі, якщо у вас встановлена звичайна рефлекторна фара і там стояла галогенна лампа, встановлювати туди ксенон заборонено. Встановлювати туди Led заборонено. Не можна. А ви запитаєте, а чому? Та воно ж ніби нормально. Ні, не нормально. Воно реально сліпить людей. Сліпить людей. Але всі ж ми хочемо, щоб світило яскравіше. Ну так, це ж безпека. Ми хочемо бачити яскравіше полотно дорожнє, дорожню ситуацію. Це нормально. Це нормально. Що зробити в такому випадку? Хочете, щоб було яскравіше? Подивіться, чи конкретно у вашій моделі вашого автомобіля не було дорожчих фар. Фар, в яких було ксенонове світло з лінзою. Не було таких варіантів. Немає. Зараз я скажу фразу, від якої, можливо, не всі з вас мене зрозуміють і м- не зі, ну, зі мною не погодяться. Порушувати заводську конструкцію автомобіля заборонено, так? Переробляти його. Але якщо ви хочете вже яскравіше світло, краще освітлення, зробіть його не просто, щоб воно світило і світило все, а світило там, де воно потрібно, зона, яка має освічуватися. Так, це порушення правил. Так, я згоден. Але хочете зробити більш-менш непогано, встановіть свою рефлекторну фару, корпус з лінзою і встановіть тоді туди або Led, або ксенонове світло там, до тридцяти п'яти ват. Не треба там пхати п'ятдесят п'ять ват. Так, ви порушите закон, так, ви встановите заборонене світло, але тоді ви отримаєте чітку лінію між зоною освітлення і зоною неосвітлення, і ви перестанете, ну, максимально сліпити людей.
Скажу вам відверто, що на сьогодні ще є якби, адаптивне світло, тобто це матричне світло, в якому є багато світлодіодів і якби маленьких лінз, так би мовити, яке кожен на, на нашому дорожньому полотні відповідає за свою зону. І вже блок управління освітлення оцінює, яку зону на сьогодні треба освітлити. Тут, де там їде автомобіль, чи там не їде автомобіль. Це хороше все. Це насправді якісне світло. Але зрозумійте одне, що в будь-якому випадку вам потрібно мінімізувати яскравість світла, тому що е, бувають випадки, коли автомобіль рухається згори, з пагорба, чи він знаходиться на пагорбі, а ви рухаєтесь знизу на підйомі на пагорб. І його світло світить на вас, і ви реально думаєте, що в нього там вімкнений ксенон встановлений чи ще щось. Просто це тому, що е, ви знаходитесь понизу, його світло, ближнє навіть, нормальне, абсолютно, світить вам в очі. І ви цього якби нікуди не дінетесь. Тому якби абсолютно потужні джерела світла, ксенон, Led, лазерне світло, воно неможливо без встановлення якогось, е, якихось камер, блоку управління, які оцінюють, де є автомобіль, які, чи люди, яких не потрібно освітлювати. Не можна робити такі речі, встановлювати потужне світло і думати, що воно нікого не засліпить. Навіть якщо у вас лінза, навіть якщо у вас, ну, не знаю, рефлекторна фара, але ви туди якось там позаклеювали. Ні, все рівно, якщо ви встановлюєте потужне джерело світла, будуть зони, певні перепади по дорожньому полотну, коли ви будете засліплювати інших. Тому має бути завжди баланс. Тобто ви маєте бачити гарне дорожнє полотно, але цей пучок світла в ваших фарах не має бути таким яскравим, щоб подражнювати, ну, якби очі інших водіїв. Ще можу сказати, що до таких чинників, які впливають на якість освітлення дорожнього полотна. Перш за все, про це чомусь ніхто не думає. Воно і сліпить оточуючих, і ти бачиш, що якби цей автомобіль світить чомусь яскравіше. Це чистота від сколів, від подряпин, від жовтизни самої фари. Самої, якби, пластику основної фари попереду. Тобто, якщо воно жовтеньке, якщо там є багато сколів, безліч, якщо там якісь плівки любителі наклеювати якісь темні плівки позаду, попереду, відповідно, ви розумієте, що якість освітлення буде не така. І світить чомусь у вас фара зовсім не так. Хочете покращити своє світло, почніть, можливо, з того, що споліруйте фару і захистіть її, вона стане прозорою, можливо, від того, від того вже і світло стане краще.
І на закінчення я вам скажу про один дуже цікавий пристрій, про який чомусь ніхто ніколи або часом не згадує. Або, давайте так, в коментарях напишіть, а користуєтесь ви цим пристроєм в вашому автомобілі? Звичайно, якщо він у вас є. Це ось така крутилочка, зазвичай вона от з лівого боку від е, керма автомобіля, яка відповідає за регулювання фар. І називається вона коректор фар. Так, зараз як ми говоримо про більш такий дешевший сегмент автомобілів, можливо, автомобілів, в яких немає встановлено заводського е, датчика позиції кузова, тобто навантаження автомобіля, скажімо, на задній осі. Тобто, якщо у вас автомобіль не завантажений, автомобіль світить більш-менш нормально, так? Проте, якщо ви навантажуєте задню вісь автомобіля, ваші фари, ближні навіть, починають світити людям у очі. Відповідно, згідно інструкції, вам потрібно підкоректувати світло. Хто з вас, відверто кажучи, користується цими речами? Ну, зізнайтеся. Більшість, напевно, дев'яносто відсотків скаже, та ні, та я це коректор, та нормально, колись відрегулював, та й окей. Це так важко. Це насправді так важко. Ви ж, якщо бачите, що воно світить вище, ну опустіть фари. Воно ж для цього створено. Ну так, якщо у вас нема коректора фар, у вас вже датчик позиції кузова, тобто він сам відрегулює трішки нижче. Ну, але якщо є коректор, ну то користуємось ним. Дякую за увагу. Якщо вам потрібно перевірити, підібрати автомобіль, зателефоновуйте, зв'язуйтесь за Viber, Telegram, WhatsApp, за контактним номером, який зараз з'явився на екрані. Уся необхідна інформація щодо вартості перевірки послуг, які я надаю в описі до цього відеоматеріалу. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Бережіть свій зір і бережіть зір інших.